Ця історія сподобалася тисячам людей. Якщо ви ще її не чули, будь ласка, до вашої уваги послухайте. Уявіть собі, ви стоїте на власному весіллі, навколо квіти, усмішки, дзвін келихів. І раптом до вас підходить ваш дідусь зі старою потертою коробкою в руках. Ви ще не здогадуєтесь, що всередині. Скарб, який змінить цей день і залишиться у вашій родині назавжди. Але чому саме зараз? І що за таємницю він зберігав усе своє життя? Давайте дізнаємось. У великій просторій залі, прикрашеній білими трояндами і золотистими стрічками, лунав тихий гомін гостей. Повітря було наповнене ароматом квітів і легким хвилюванням. Весілля Олексія та Марти зібрало разом родичів і друзів з усіх куточків країни. Сьогоднішній день мав стати особливим, і ніхто навіть не здогадувався, що однією з головних подій стане не лише обітниця молодят, а й вчинок старого дідуся. Дідусь Андрій, високий, підтягнутий, хоч і злегка згорблений роками, стояв осторонь від натовпу. Його очі, глибокі й мудрі, спостерігали за онуком, який з усмішкою тримав Марту за руку. На Андрієві був класичний темний костюм, а в руках він тримав старовинну дерев'яну коробку, прикрашену різьбленням та різними візерунками. Коробка виглядала скромною, проте зберігала в собі цілу історію, яку мало хто знав. Колись давно, ще за молодих літ, Андрій знайшов у старій батьківській хаті сховок, а в ньому кілька десятків стародавніх золотих монет і коштовності, загорнуті в полотно. Всі ці роки він зберігав цей скарб, ніколи не витрачав і не показував його нікому. Для нього це був не просто матеріальний спадок, а пам'ять про рід, про предків, про непрості часи, які пройшли всі ці їхня родина. І ось тепер, стоячи посеред святкової зали, дідусь вирішив час передати цей скарб далі. Коли настала мить подарунків і привітань, усі підходили до молодят, тиснули руки, обіймали, дарували конверти, коробки, квіти. Дехто вже помітив дідуся з коробкою також, та ніхто не здогадувався навіть, що саме в ній зараз знаходиться. Андрій повільно підійшов ближче, його хода була поважною, кожен крок відлунював у серцях присутніх стукін і тремтіння перед тим, що буде далі. Олексій першим помітив дідуся і з посмішкою підійшов до нього. «Дідусю, дякуємо, що ти прийшов. Ми такі раді тебе бачити».
І я радий, онучку, відповів старий, а його голос трохи тремтів, проте очі світилися теплом. Сьогодні великий день, і я хочу залишити вам не просто подарунок, а частину нашої родини, нашої історії. З цими словами він обережно відкрив кришку старої коробки. Присутні затихли. Всередині лежали золоті монети, деякі з них мали старовинні карбування, герби, старослов'янські написи, зображення імператорів. Поміж монет мерехтіли дорогоцінні камені, рубіни, сапфіри, маленькі діаманти. Світло люстри грало на коштовностях, переливаючи іскрами. У залі настала тиша. Це все наше родинне золото, продовжив дідусь, зібране ще моїми прадідами, заховане в тяжкі часи, щоб зберегти для родини. І сьогодні, коли ти, Олексію, створюєш свою сім'ю, я хочу, щоб цей скарб належав вам. Нехай він буде не просто багатством, а символом єдності, любові і вашої пам'яті. Олексій стояв, мов заворожений, а Марта здивовано притискала руку до грудей. Молодята обнімалися поглядами, очі обох зволожилися. Дідусю, це надто цінно, прошепотіла Марта. Саме тому я й дарую це вам, з усмішкою відповів Андрій. Багатство цінне не тоді, коли воно ховається, а коли воно допомагає будувати щастя. Гості схвильовано зашепотіли, деякі підходили ближче, щоб краще розгледіти моменти, ну і коштовності. Проте в цю мить молодята зробили щось, що знову вразило всіх. Олексій підійшов до дідуся, взяв його за руку і сказав: «Сідай біля нас, дідусю. За цей вчинок ти маєш бути з нами сьогодні не просто гостем, а почесним членом нашого столу. Це твоя честь і твоя родина». Марта кивнула, витираючи сльозу. Ми хочемо, щоб ти сидів поруч, ти частина нашого щастя. Дідусь злегка посміхнувся, а його очі зволожилися. Він закрив коробку, проте тримав її в руках, поки вони разом йшли до столу. Молодята посадили його між собою, як символ того, що сімейні цінності й пам'ять найважливіше. Свято продовжувалося, та атмосфера змінилася. Люди більше не просто веселилися, а задумалися. Наскільки важливо зберігати спадок, шанувати минуле і будувати майбутнє, спираючись на корені. Дідусь Андрій сидів за столом, іноді посміхався, інколи замислено дивився на молодят. Він знав усе, що він міг зберегти й передати, Це не лише золото чи коштовності, а ще й любов, пам'ять і віру в те, що навіть через десятиліття його родина залишиться сильною, єдиною і щасливою. А золоті монети, вони залишаться свідками історії, і колись, можливо, їх передадуть уже їхнім дітям чи онукам, продовжуючи родинний цей весь ланцюг, де кожен пам'ятає, що справжня цінність не в металі чи камінні, а в людських серцях. Ось так. Дякую за увагу. Якщо бажаєте, можете підтримати це відео, натиснувши під ним палець вгору. А ми з вами зустрінемося вже у наступній цікавій розповіді. На все добре.